Друзі, в нас з'явилася двохкімнатна квартира в центрі міста Яготин. Квартира знаходиться на першому поверсі двоповерхового цегляного будинку. Квартира не углова, знаходиться всередині будинку, тому вона тепла. У нас встановлені металопластикові вікна, меблі входять в вартість будинку і також встановлене індивідуальне газове опалення. Вікна металопластикові. Загальна площа квартири 41 квадратний метр. Житлова 27. Квартира двостороння. Виходить як двір, також є грядка своя і погріб. Ось. Просторий коридор. Кухня. З кухні вікно виходить в двір. Відразу скажу, що поряд через дорогу знаходиться центральна районна лікарня, парк імені гетьмана Кирила Розумовського, Велике озеро Супій і в пішій доступності 2 хвилини ходьби знаходиться дитячий садок, спортивна школа. Ось всі можливі майданчики дитячі, спортивна площадка і магазини різного роду та супермаркет. Тобто є все, що може бути на даний час в Україні. Ще є встановлена колонка на обігрів теплої води. Санвузол потребує невеликого ремонту. Зараз включимо світло. Ось. Вартість квартири буде зазначена на нашому сайті з нерухомістю за адресою ріднийкрай.com.ua. Зараз покажемо квартиру зовні. Ось охайний під'їзд. Ось так квартира виглядає. Будинок виглядає зовні. У нас ось це окно, це у нас кухня, спальня. Ось, і вся можлива інфраструктура знаходиться поряд. Друзі, підписуйтесь на наш канал на Ютубі. У 2025 році ми для вас знімемо дуже багато якісного відеоконтенту про нерухомість. До зустрічі!